Серйозні євроінтеграційні наміри найзахіднішої області України у дві тисячі тринадцятому році, якщо і не вийшли на новий рівень, то продемонстрували стабільність, можливість, а головне – бажання співпрацювати. Пригадаємо разом, чим запам'ятався Закарпатський європейський дві тисячі тринадцятий рік. Євроінтеграція в першу чергу передбачає модернізацію економіки. Стабільні взаємовигідні відносини із усіма, хто приходить на фінансовий ринок, були і залишаються серед пріоритетів. Драйвером європейського вектору із залучення іноземного капіталу, на думку міністра доходів і зборів України Олександра Клименка, мають стати три області Західної України – Львівська, Івано-Франківська та Закарпатська. Закарпаття ж міністр називає серед лідерів за кількістю залучених інвесторів. Багато в чому ця співпраця залежить від позиції обласних адміністрацій та місцевих рад, наголошує Олександр Клименко. Саме вони створюють конкурентноспроможний бренд регіону.
Наприклад, в Закарпатській області працюють інвестори більше ніж п'ятдесят одної країни. Обсяг іноземних інвестицій складає в область за підсумком, за підсумком попереднього року склав більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Спільне завдання і уряду, щоб цих інвестицій і цих інвестпроєктів було більше.
Сучасний підхід європейських країн вимагає певних додаткових коректив. Угорщина, як одна із найактивніших учасниць в економічному та культурному житті області, продовжує вірити у високий потенціал Закарпаття.
Украинская экономика, если все правильно развивается, если пройдет экономический кризис, имеет большой потенциал роста вэ вэ пэ, значит, будет больше спроса со стороны украинских партнеров и, наверное, будет больше возможностей для того, чтобы торговать и оба, обе стороны между венгерскими и украинскими компаниями.
Почесне консульство Словацької Республіки відкрили у Великому Березному. Для цього до Закарпаття приїхав віце-прем'єр-міністр Словаччини, міністр закордонних та європейських справ Мірослав Лайчак.
Má veľkú úlohu jednak náš generálny konzulát v Užhorode, ale rovnako tak aj náš honorárny konzulát tu vo Veľkom Bereznom, pretože hlavná úloha honorárneho konzulátu je pomáhať
Велике значення має наше консульство в Ужгороді, але водночас важливе і почесне консульство у Великому Березному, оскільки головним завданням відомства є допомога у встановленні зв'язків між людьми.
budovať kontakty medzi ľuďmi.
У мене є вже сьогодні якийсь певний досвід. Я неодноразово приймав участь в різних акціях, які спрямовані про зміцнення співдружби і співпраці між словацьким і українським народом. Тому мій досвід і моє бажання це зробити, я думаю, дасть певні плоди в цьому напрямку.
Вперше у дві тисячі тринадцятому році Закарпаття відвідали фінські дипломати на чолі із надзвичайним і повноважним послом Фінляндії в Україні Ар'єю Макконен. Представники бізнесових кіл зустрілись із підприємцями краю для ближчого знайомства з перспективою співпраці. У найближчому майбутньому Фінляндія стане ближчою для закарпатських туристів.
uh, good proposals uh, in their minds. Uh, for example, they would like to
Ми маємо конкретні пропозиції з розвитку туризму. Пропонуємо серед інших розширити контакти з Лапландією, де проживає справжній Санта-Клаус Йолопукі.
have more contacts with uh, uh, Rovaniemi. Uh, it's a city in Lapland where the real Santa Claus is living. And I think uh, this kind of uh, informal exchange of views uh, between your region and uh, Lapland would be very useful because uh, uh, both regions uh, have uh, very good uh, winter sports uh, and recreation possibilities, uh, and also uh, for summer, like hiking and fishing and, and so on.
Обмін між Закарпатським регіоном та Лапландією має хороші перспективи і, гадаю, покращить наші відносини, адже в обох регіонах досить популярним є зимовий спорт та відпочинок, а влітку – рибалка та подорожі. Тож ми шукаємо партнерів на Закарпатті, хочемо, аби і фінські туристи обирали відпочинок у вашому мальовничому краї.
So this travel
Режим повітряного сполучення між Україною та країнами Євросоюзу буде спрощено з початку літньої навігації дві тисячі п'ятнадцятого року. Це означає, що через півтори року будь-яка європейська авіакомпанія зможе прилітати в будь-який український аеропорт, так само, як і українські авіакомпанії зможуть прилітати в будь-який європейський аеропорт. Це створить конкуренцію, що дозволить підвищити якість авіапослуг і знизить вартість перельотів, зазначив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. А вже із жовтня цього року відкрито регулярне авіасполучення між Ужгородом та Прагою. Новий авіарейс курсує двічі на тиждень в обидва напрямки – до столиці Чехії з обласного центру Закарпаття і навпаки. Пасажирів доставлятиме Ан сто сорок.
Квитки коштують від ста двадцяти умовних одиниць. Ціна формується на підставі, чим швидше і інтенсивніше купують квитки, тим вони дорожчі стають, і покупка квитка в день вильоту є максимальна, ну, в разі, якщо інтенсивно купується.
Закарпаттям зацікавились і італійські фахівці з гідроенергетики. Досвід цієї країни планують використати на Закарпатті. За проектом тірольських спеціалістів будуватимуть дериваційну гідроелектростанцію на Тячівщині.
Im Grunde wird die gleiche Technik angewendet.
Перевага Закарпаття в тому, що у своїх проектах ми враховуємо і новітні технології, які є у Південному Тіролі, і намагаємося передати увесь стодвадцятирічний досвід будівництва ГЕС, який ми маємо.
Wir werden natürlich schauen, die Erfahrung, die wir in Südtirol gesammelt haben, weiterzugeben, so gut wir können. Und die Fehler, die wir gemacht haben in den letzten hundertzwanzig Jahren, die werden wir versuchen, zu vermeiden, aufgrund der Erfahrung.
Коли мова йде про євроінтеграцію Закарпаття у культурній сфері, доречно додати слово «дія». Інтелігенція завжди легше знаходить спільну мову. Кордони тут лише символічні. У дві тисячі тринадцятому дві дерев'яні церкви Закарпаття ЮНЕСКО включило у список всесвітньої спадщини. Струківська церква у Рахівському районі та церква святого архистратига Михайла на Великоберезнянщині відтепер об'єкти світового значення, як найдосконаліші досягнення в сакральній архітектурі України. Чотири роки Міністерство культури та закордонних справ України та Польщі разом готували спільну транскордонну номінацію «Дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі».
Почеснішого немає на планеті Земля, ніж увійти у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Ну, це така Нобелівська премія свого роду для Ужгородської церкви, Нобелівська премія для Ясінської.
Із Польщею тепер розроблений інший проект. В рамках програми транскордонного співробітництва «Україна, Польща, Білорусь дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять» стартував українсько-польський проект із відновлення історичної спадщини та прокладання туристичного маршруту між Ужгородом і польським містом Ярославом. Друге дихання має отримати Совине гніздо, що в Ужгороді. Історичній будівлі двісті тридцять років. Роботи розпочнуться у квітні. Українсько-польський проект на дев'яносто відсотків фінансує Євросоюз і на десять – міста-учасники. На втілення проекту передбачено два роки. Завершений Богольвар стане важливим туристичним здобутком для міста. На першому поверсі будівлі розташують постійну виставку вина, меду та сувенірів Закарпаття. На другому – музейні кімнати, кабінет мера та конференц-зал.
Досить таки занедбаний. Він є частина, що в аварійному стані, є частина в предаварійному стані. Покрівлі повністю в аварійному стані, треба все заміняти, треба робити гідроізоляцію, повністю інженерний, інженерний захист цього об'єкту.
Ми розраховуємо, що десь можемо вкластися в ці грантові кошти і наші кошти десь до, приблизно до п'яти мільйонів ми можемо вкласти.
Переваги вступу до Європейського Союзу за останні п'ять років добре відчули на собі мешканці словацького міста Кошице, яке у дві тисячі тринадцятому отримало статус Європейської культурної столиці. Як наслідок, місто отримало численну кількість грантів на облаштування та реставрацію культурних пам'яток.
Кошице – це чарівне і гарне невеличке містечко.
But I think that uh, that Košice is a specific and beautiful small city, and and I think that that, that uh, multicultural character is is uh, is, uh, is is excellent for uh, for, for all Europe.
І я вважаю, що його мультинаціональна риса є чудовим прикладом для всієї Європи. Адже свого часу люди, що жили тут, були і угорцями, і поляками, і чехами, і росіянами, і українцями. І я надіюся, що цей проект створить майбутнє для цього міста.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді ініціювало знайомство журналістів Закарпаття із містом Шаторою-Уйгей. Його історія дотична до таких видатних імен, як князь Ференц другий Ракоці, революціонер Лайош Кошут і головним чином письменник Ференц Казінці. Саме в цьому місті реформатор угорської літератури та мови здійснював відкриття в царині слова. Ференц Казінці включив до книжної мови угорські слова з різних сфер ужитку, тим збагативши словник майже на десять тисяч одиниць. У місті діє єдиний в Європі музей рідної мови.
Jelenleg hét kiállítást láthatnak a látogatók a Kazinczy Ferenc emlékcsarnokkal együtt.
В музеї діє сім експозицій, а також окремий мініатюрний музей, зведений, власне, на місці будинку Казінці, де збережено важливі документи, що стосуються вченого та дещо з особистих речей.
A Kazinczy Ferenc emlékcsarnok az ezernyolcszázhetvenháromban készült el, és Kazinczy egykori lakóháza helyén épült fel. De hát a Magyar Nyelvmúzeum épületében bemutatjuk a magyar szóvilágát, a magyar nyelvújítás történetét, vannak időszakos kiállításaink, és van egy nagy állandó kiállításunk.
До вашої уваги виставки «Світ угорського слова», «Історія оновлення угорської мови» та інші тематичні виставки, зокрема мультимедійна.
В Угорщині, окрім своїх героїв, шанують і інших. З нагоди сто вісімдесят п'ятої річниці від дня народження Льва Толстого бюст видатному російському письменнику встановили в Будапешті. На урочисту церемонію відкриття до столиці Угорщини завітали представники уряду держави та делегати від Російської Федерації. Бронзовий бюст спроєктував, вилив та довершив у власній майстерні закарпатський скульптор Василь Роман.
Толстой не є титулом, вивіскою, це людина глибоко внутрішнього хвилювання і переживання. І не можна його зробити парадним портретом. Це буде нечесно. Тому декілька характерів поєднано. От ми обходимо скульптуру, і він з одного боку уважний, з другого серйозний, з третього неспокійний. В деяких ракурсах посміхається, але в цілому рухається.
Исполнение памятника очень сильный, именно выражает тот дух, так и мы представляем его. Сегодня этот памятник, открытие памятника означает братство и добрососедские отношения русским народом.
Музика – мова світового спілкування, зрозуміла усім без винятку. У дві тисячі тринадцятому в австрійському місті Зальцбург вже в тринадцяте відбувся міжнародний фестиваль хорів та оркестрів «Кантус Салісбургенсіс». Україну на святі музики представляв дитячий хор Мукачівського німецького культурного центру «Паланок», «Співочі серця» та танцювальна група «Метелики».
Es ist jedes Mal ein besonderes Fest, auch für uns ein besonderes Fest, weil, wie ich schon, glaube ich, mehrfach sagte, Haydn hat gesagt, meine Sprache versteht man in der ganzen Welt, das ist die Musik.
Кожного разу цей фестиваль особливий і для нас. Гайден казав: «Мою мову розуміють у всьому світі. Це музика». Цього року до нас приїхали гості з України, Чехії, Південної Африки, Канади та Австрії.
Und wenn wir hier zusammen sind, so wie auch heute, dann merkt man, heute sind äh, Ukraine, Tschechien, Südafrika, Kanada und Österreich vertreten, dass sich die Menschen verstehen, auch ohne dass sie die Jeweilige Sprache sprechen.
Люди розуміють один одного, не дивлячись на те, що розмовляють різними мовами. Це прекрасний голос. Мета фестивалю – об'єднати людей за допомогою музики.
Es ist eine wunderschöne Stimmung und das ist das Ziel des Festivals, die Menschen mit der Musik zusammenzubringen.
Закарпаття не збирається обмежувати себе у співпраці чи то в економічній, чи то в культурній сферах. Це один із пріоритетів розвитку краю, переконують керівники області. Саме вміння знайти компроміс і спонукає шукати нові виміри співробітництва як на регіональному, так і на міжнародному рівнях.